Так, хочу зняти відео змістовне про ДТЕК. Ситуацію в енергосистемі не тільки України, а й кухня ДТЕК. Тобто трансформатор. Зараз доєднаю вам фото, що нам розсилає ДТЕК, щоб ми мали економити. І доєднаю фото, скільки бере кожен споживач енергії. При тому, що в мене оплачених 32 кВт. Розкажемо, в чому проблема. Дуже багато є на вулиці у нас таких людей, де замість одного будиночка є побудованих чотири. Кожен з них платив по 20 кВт. І є ДТЕК, не знаю, ну це така хитрожопість ДТЕКа. Ось шість проводів іде. У нас є шість автоматів. Трансформатор потужність 400 кВт. Ось на цей нагрузка 600. Вулиця Райдужна. Там всі дуплекси, таунхауси. І ще вони не зробили ремонт. Коли вони почнуть робити ремонт, то цей трансформатор повністю згорить. Ось наш трансформатор. Коли всі виключені котли, електроприбори, 300. Понятно, що він через 10 хвилин він виключається. Ось вам один, я так розумію, 500, 500, 600, 500, 500. І два маленьких. Я не знаю, кому вони йдуть, але вони є. Тобто 6. Я так вже на 350 помножте, і як цей трансформатор витримає? Він не витримає аж ніяк. Ось 10 хвилин уїжджає ремонтна бригада, 10 хвилин і автомат щолк донизу. Це при тому, що ми чередуємось. Або наша вулиця з всіма автоматами, або вулиця Райдужна, яка бере 50% цього чудового трансформатора, який вже вчетверте горить. За треті сутки не можна, <laughs> не говоря вже за Теслу зарядити, а акумулятори не можна зарядити. Не можна ні постиратися людям, ні нічого. Працівники ДТЕК розводять руками, кажуть: ну, ми не винуваті. Провода тут слабенькі. Хоча ці всі провода вони ж монтували. Ось така якась безвідповідальність перед цими людьми. Можна там говорити, що винуваті там Міндіч вкрав у нас гроші, винуваті русські, які там нам пошкодили енергосистему, але тут прямо напрямо винувата ДТЕК, яке продало кіловати і не виконує своє зобов'язання.